Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Пам'ятаємо, друзі, що не буде бджіл, не буде людства в прямому сенсі, бо вони є головною складовою ось цього обігу речей і речовин в природі. Тут на мене колеги трошки напали, але то має так бути. Щось неправильно сказав, бо ми ж носії якоїсь правильності, якихось правил. Гіпоалергенний. Це, Тимур, що ти показуєш? Що ти оце?
Якраз таки, ну,
Що? От зараз, що? <laughs> Тимур, зараз буде мем, я тобі кажу.
не викликає алергії.
Зараз буде... А, ти це мала на увазі.
Так.
А гіпералергенник, я обмовився лише. Напали, як бджоли на трутня. Да. Так от, гіпералергенник – це те, що може реагувати дуже плямами підете, якщо мед, то есть, скуштуєте.
В кращому випадку.
А ви ж знаєте таких людей, це дуже
Це в
Знаємо.
небезпечно.
кращому випадку, так.
Да, ну і дійсно, з іншого боку, мед – універсальний продукт, але, друзі, якщо ви є бджолярем, у вас мед є, розкажіть, як ви вирощуєте, як ваші бджолки поживають.
Так що анафілактичний шок.
Це ж сім'я окрема, це ж окрема сім'я, яку доглядають саме бджолярі. Так, і мед є складовою різних страв, особливо десертних страв. Сьогодні, як ви бачите, ми готуємо яблучну страву. Це буде такий, ну, не пиріг радше, а припечені, запечені яблука, але головна складова буде мед. До речі, вмієте відрізняти мед справжній від несправжнього?
Ні.
Ну, плюс-мінус.
Ну, плюс-мінус, от скажи, де плюс, а де мінус, де тебе коротить.
Давай спочатку вже вивели рецепт на екран, тому давай процитуй.
Да, дивіться, запечені яблука з медом. Яблука, мед, вершкове масло, кориця. Технологічно я вам розказую, що зараз робимо. Я почистив яблука від шкірки. Далі ось таким спеціальним девайсом робимо отвір, але не до кінця, щоб у нас трошечки донце залишилося. Просто серцевинку ми виймаємо. Ну, так от, бац, все.
Щось донце в тебе не вийшло.
А сюди потрапить. Ну, донце не вийшло, вийде донце, от воно буде стояти.
Слухай, дивися, як добре, коли тобі вказують збоку, що робити, так?
Треба, щоб воно стояло. Дивіться, поставлю формочку. Всього лише зараз ставлю яблучко. Сюди потрапляє трошечки отакого вершкового масла. Далі що ми робимо? Ми трошечки можемо посипати зверху отак от корицею, а мед у нас в самому кінці буде. І от медом беремо спеціальну таку ложку медову і отак от поливаємо. Все. Але яблука беріть, дивіться, якщо мед він солодкий, на контрасті підуть, ну, Антонівка може піти. А, що може піти ще? Білий налив може піти. Вони мають кислинку, притаманну саме тому сорту яблук. І, в принципі, буде збалансовано все.
А я думала,
Мед і кислинка. Хоча смак концентрується після термічної обробки.
що ти будеш різати шматочками. Ну, можна і, в принципі, так, можна порізати шматочками яблука і просто зверху полити медом, щоб не ціле яблучко.
Ну, зверху отак от, а потім воно трошечки яблучко зморщиться, воно трошечки скуйовдиться, як ти любиш.
Ну, звичайно, воно коли обпікається, то воно скуйовджується, звичайно.
Да, і все. І у пічку 180 градусів. В принципі, ще можна горішками, але горішками не такими, що вже є термічного оброблення, підсмаження. Ні, беріть мікс горіхів улюблених, тільки сирих.
Угу.
Тому що от зараз під час термічної обробки вони дійдуть до своєї необхідної кондиції. Я ще два яблучка туди покладу, буду запікати.
Давай. Ти будеш поки покладати. <laughs>
Да.
Покладай.
Я тут вже знайшов інформацію.
А я покладаю проведення ефіру далі на вас.
Все ж таки, дякуємо.
Добре.
Як відрізнити якісний і неякісний мед, тому що дійсно мед, ми вже визначили, це дійсно там дорогий продукт, так, і його часто все ж таки намагаються фальсифікувати.
Угу.
Тож, як визначити? Значить, яскравий янтарний блиск і прозорість, так, ймовірно, продукт нагрівали, а це означає, що він втратив корисні властивості і може містити токсини. Літр меду важить менше, ніж 1,4 кілограми. Ось так. Так, гіркий, кислий і карамельний смак від справжнього меду дере в горлі. Швидко стікає з ложки, справжній продукт навертається на ложку. Пластикова або металева тара. Зберігати мед можна лише у скляних, глиняних або дерев'яних тарах, інакше з'являються отруйні домішки. Піна. Якщо мед піниться, він не дозрів. Розшарування. Незрілий мед зверху більш рідкий, знизу густіший та іншого кольору. І відсутність аромату і білий колір. Мед із домішками цукру означає це. Ось так, ось такі лайфхаки можете зараз сфотографувати екран і скріншотик зробити, якщо ви з девайса дивитеся, так?
Скріншотик робіть собі.
І кожного разу, коли будете обирати собі мед, ви можете перевірити згідно ось цієї інформації. І тоді мед буде справжній.
Ти диш?
Так, ну вже майже, так?
Ну да, я вже майже закінчив.
А ну тримається купи. А ну.
Що?
Ну, ніби, ну, тримається.
До речі, перевір. У нас справжній мед чи не справжній, те, що і Тимур сказав тільки що.
Ну, а як перевіряти? Правильно я перевіряю? Так? Ну, нібито тримається.
Тримається. А ще
Так.
Ну, скільки?
знаєш, як можна перевіряти?
Ставлю в піч. Ано, дивіться, яка краса.
А, так. От я теж так люблю перевіряти.
Дивіться.
А тут ці девайси, знаєш.
Найкраща перевірка.
Дивіться, дивіться, сюди.
О, Боже мій.
Ось, дивіться.
Ще так він не робив.
А там можете показати?
А, ти зверху <laughs> вирішив показати?
Ну, я показую на екранчик, щоб ці глядачі побачили.
А, ну окей.
Дивіться, а?
Краса.
Як красиво.
Гарнюня? Гарнюня. Ставлю в пічку. Тут 180 градусів. Будемо чекати. Ну,
Крутяк.
Скільки?
потім подивимось. 180.
Чекати скільки?
А, скільки чекати? Ну, зможеться трошечки. Будемо дивитися на Тимур, от провокуєш мене цими питаннями. Скільки чекати? От іноді в рецепті пишуть 15, я рахую, що 25 хвилин.
Ну, хто як?
В залежності від розміру яблука, в залежності від того, яка у вас пічка, долуга чи не долуга.
Слухай, ну.
Ну, багато таких речей.
Від ступеня голодності.
Да. І дивіться, а ну-ка, дивіться, який у нас набірчик.
А це ще не все.
Це ще не все. Коротко беремо тостовий хлібчик. Бажано, щоб він був у нас висівковий. Намащуємо гарно, красиво. Сирний сир, хотів сказати, сирну намазку. Ну, це може бути і Філадельфія, це може бути кисломолочний сир, да, але пропущений через блендер.
М'який сир, коротше кажучи.
Далі персик, горішки, мед, хліб, але сир м'який в вашій варіації може бути різний. Так, трошечки горішки отак от зробимо. І далі можемо слайсиком трошечки сюди додати персику. Персик є? Є персик.
Беру. Дивіться, тут справа в тім, що можна цю страву робити родиною, якщо у вас люблять люди трошечки копирсатися в таких от речах. Ось так от один слайсик персику або нектарину. Нектарину, оп, отак от. Зараз будемо випробовувати на інших. У кого немає алергії на мед, нормально все? Ні? Ба-ба-ба-ба-бам. Кориця і мед. Так, а тепер дивіться.
Тимур буде.
Та.
Тимур буде. <laughs>
Полив, полив, полив. Буде Тимур і буде Люся, тому що я беру, так от роблю. Опа.
А я тарілочку візьму.
Давай. Все. І дивіться, от все. Насправді, туди ще можна зверху покласти м'яту.
Прошу.
Слухай, для дітей які, так, які?
Тримай, Люсь. Тимурич, тримай. Серветку ще знайду. Все, от дивіться.
Ну, про всяк випадок ще третя тарілочка.
Ні-ні. Поєднання сиру м'якого, тостового хлібчику на основі
Угу.
висівок і свіженький який-небудь фруктик. Яблучко може бути, нектарин, персик, що у вас там ще на городі квітне, вже не квітне, а плодоносить. Як варіант. Комбінація тобі подобається? Що ти смієшся, Люся? Мені не подобаються твої смішинки.
Я просто язик прикусила.
А, це дуже смішно. Це дуже смішно.
Це дуже смачно.
Мабуть, хотіла щось сказати, а боженька тобі не дав. Язика прикусила. Тримай, витирайся. Ну, смачно, смачно.
А так смачно, смачно.
Швидко, швидко. Яблучко чекаємо і рухаємося далі.
Скажи, смакота.
Рухаємося далі.
О, от хто гурме, це і Тимур. Тимур, спасибі тобі за м і за а.
Готуй ще.